Значить так, зацепінги, зачепери, також трейнсхопер, трейнхопер, також трейнхопен та вандали, вандалізм, графіті. Нове покоління, яке нікого не знаю, якого безвідповідальне від батьків. Якщо ви будете далі продовжувати кидати або на залізницю, або на людей, або автора, або трейнспотінги за цих то що забагато, які вже зняло на перше від вантажів, будете відповідати по статтю закону за хуліганські дії. Це вам не жарти, я вам серйозно кажу, гарантую. Якщо ви далі будете продовжувати, буде стояти люди штатськом оперативно, як безпека охороні, як і при поліції, як і по кожному напрямку. Во всьому по вокзалі, які можна, а що нельзя. Тому що із зйомка оператора, авторів в трейнспотінгі теж не любить. Так що попереджаю, ніколи не хуліганьте і не кидайтесь і на людей, і на дітей. Бо тому що ви і в масці, ви будете за це відповідати по законам діям. І це вам не дозволено мати право так себе кидати, як і взагалі ви ніхто.